Попри те, що цьогоріч усі уроки у Харкові проводитимуть лише дистанційно, більше вісімдесяти відсотків учнів виявили бажання навчатися саме у харківських школах. Йдеться як і про тих дітей, які евакуювалися, так і про тих, хто залишився в місті. Крім того, мають і великий відсоток першачків, розповідає директор департаменту освіти міськради Ольга Деменко.
По плану, по нашому мирному плану їх повинно бути одинадцять тисяч. Тобто їх понад шістдесят відсотків записалися в школи міста Харкова. Наразі в місті Харкові е, проживають лише двадцять п'ять відсотків від усіх школярів. Е, коли закінчився навчальний рік, у нас в місті було сто двадцять тисяч школярів. Отже, наразі в Харкові е, майже тридцять тисяч дітей.
Також, зазначає Ольга Деменко, значна кількість учителів не залишила свої робочі місця, звільнилися менше десяти відсотків. Де проводити уроки – у бомбосховищі школи, вдома, іншому регіоні країни чи за кордоном – кожен вирішуватиме сам. Якщо ж комусь не вистачає технічного обладнання, додає, спільно вирішують цю проблему.
Ми одержали, ми одержали від Міністерства освіти і науки України понад тисячу комп'ютерів, що дало нам можливість допомогти перш за все тим педагогам, у яких була відсутня технічна можливість.
Цьогоріч харківські випускники посіли третє місце в Україні за результатами національного мультипредметного тесту. Тож у якості онлайн-освіти, запевняє міський голова Ігор Терехов, не сумніваються. Водночас іншого вибору, крім дистанційного навчання, поки що немає.
Очень маленькое плечо сегодня до лета э, снарядов э, из Российской Федерации э, до города Харькова. И за сорок пять-пятьдесят секунд мы не сможем эвакуировать детей. И мы должны это понимать. И, конечно, то, что сегодня в городе Харькове нет офлайн обучения, то это вина Российской Федерации.
Планується, що розклад занять підлаштовуватимуть так, аби дітям, які виїхали за кордон, було зручно займатися разом із школярами, які залишилися в Україні. А велику увагу, додали в департаменті, приділятимуть вивченню державної мови. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Олександр Ус, Олександр Уваров. Харьковские известия.